З магазина А Т Б. Сьогодні середа, і як завжди по середам в А Т Б починаються новенькі акції, які будуть діяти з третього дванадцятого по дев'яте дванадцяте. До мінус сорока п'яти відсотків зимові знижки. Починаємо з найкращих пропозицій. Ось оці набори тут деякі по мінус сорок два відсотки знижка. Такий класний набір від Конті з Днем Святого Миколая та новорічними святами. Якраз іде Святий Миколай, кому треба, дуже класні. Я вже все передивилась, знижки дійсно гарні. Так, получається двісті дев'яносто три грами, дев'яносто чотири дев'яносто в складі цукерки від Конті в асортименті. Тут іще продовження йде, набір кондитерський у вигляді рюкзачка від торгової марки Конті. На нього знижка аж п'ятдесят відсотків. Дивіться, сто дев'ятнадцять дев'яносто за триста шістдесят дев'ять грам. Ні, ну класні, дійсно класні пропозиції. Молодці, вони до Святого Миколая підготувались гарно. І на Мілку також ідуть знижки до мінус сорока п'яти відсотків. Я так розумію, ось ця фігурка Санти, да, сорок п'ять грам. Просто тут не змінили цінник, а ось тут видно п'ятдесят один дев'яносто, сорок п'ять грам від Мілка, смачний шоколад. Причому ці Санти є в різноманітних капелюшках. Поруч стоїть також Мілка, це Святий Миколай, сто дев'ятнадцять дев'яносто за дев'яносто грам. Далі ось така Мілка з кремовою на-, молочною начинкою та печивом Орео за сто дванадцять грам сто сімдесят дев'ять. Два види ось такого шоколаду від Мілка, полуниця та крем і молочна начинка. Вони йдуть по дев'яносто грам, ціна сорок дев'ять дев'яносто, сорок три відсотки знижка. На ці два види навіть ще й ціну не змінили. Стара ціна стоїть по дев'яносто гривень. Бачите, тут навіть зменшили вісімдесят вісім дев'яносто. Також мінус сорок на оцей класний адвент-календар, солодкий адвент-календар двісті п'ятдесят грам за сто п'ятдесят чотири дев'яносто від бренду Millennium. сорок відсотків знижка. Знижки і зробили якраз набори зі знижками до Дня Святого Миколая. Ось такий набір від Конті, солодка магія дев'яносто чотири дев'яносто, мінус сорок два відсотки. Тут двісті дев'яносто три грами. Оце класна пропозиція, хочу вам сказати. Багато наборів, і я так розумію, що вони всі зі знижками. Ця ялиночка, подарунковий набір від Рошен сто двадцять дев'ять дев'яносто, д-, мінус тридцять п'ять відсотків, триста вісімдесят вісім грам. Також ем ем демс. Ой, ну це смачний, звісно, цей ем ем демс. Так, ем ем демс десь я бачила, да, шістдесят чотири дев'яносто, мінус тридцять вісім відсотків знижка. Дуже класні пропозиції. Новорічна вежа називається Марс, майже сто грам. Ну, майже. Це від Bob Snails, е, новорічний набір, він іде з іграшкою сто тридцять чотири дев'яносто за сто десять грам. Мінус сорок відсотків на цей солодкий дім від бренду Делісія. сімдесят сім, всього дев'яносто, дуже класна ціна. Тут двісті дев'яносто п'ять грам, є глазур у комплекті, готовий набір для солодкої творчості, для-, легко декорувати. Ну, ви розумієте, з дитиною робити оцей будиночок, е, з печива і розмальовувати його. Класна пропозиція сімдесят сім дев'яносто. Ось такі пакуночки від Лукас.
Я так розумію, вони як різні, різне наповнення. Тут двісті п'ятдесят грам щасливого Різдва та Нового року. сімдесят чотири дев'яносто. Також гарна знижка тридцять п'ять відсотків. Від Рошен ось такий автомобіль Санти сто чотирнадцять дев'яносто за триста тридцять грам, мінус тридцять чотири відсотки. Також знижка мінус сорок на Святого Миколая від торгівельної марки Рошен. Ну, ви знаєте, шоколадна фігурка. За шістдесят грам сорок один дев'яносто, мінус сорок. Я тут все обійшла, його, мабуть, все ж таки розібрали, я так розумію. От, наприклад, є ось такий, а, ну це, <laughs> це не Святий Миколай, від ем ем де емс Шрек дев'яносто шість дев'яносто, фігурка молочна зі знижкою тридцять п'ять відсотків за сто грам. А от Миколая, ну, може, в вашому А Т Б він буде. У відділі вагових цукерок червоний мак від бренду Рошен, ціна тридцять два дев'яносто дев'ять за сто грам, триста тридцять гривень заокруглюю за кілограм. І така ж ціна на ліщину, мінус двадцять сім відсотків знижки. Це також від Рошен. З супер знижками. Тут зазвичай стоять товари з найкращою знижкою. Дійсно, мінус сорок відсотків. Кава Амбасадор преміум, натуральна смажена, двісті двадцять п'ять грам, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І кава Амбасадор Дарк, о, цю я собі візьму, двісті двадцять п'ять грам, сто тридцять дев'ять гривень, смажена, мелена, мінус сорок відсотків. І далі знову Амбасадор преміум, натуральна сублімована, двісті грам за двісті сімдесят одну гривню. Пластівці кукурудзяні від бренду Star. Кукурудзяні натуральні п'ятсот грам, п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Тут готовий сніданок, веселий Роджер, також п'ятсот грам, п'ятдесят один дев'ять, а, тут триста тридцять грам, п'ятдесят один дев'яносто. Далі, оці цукерочки дуже смачні. Що це у них тут? Мінус сорок п'ять щось було. Так, отакі Joy Joy цукерочки, мінус сорок відсотків знижка на них з молочною начинкою. тридцять чотири дев'яносто за дев'яносто грам. Лакмі від Рошен, гляньте, мінус сорок п'ять відсотків, сто сім гривень. Так, лакмі з карамельно-арахісовою начинкою. Далі лакмі крем печиво сто сім також. Так, оце крем печиво, да, полуниця сто сім дев'яносто, а це якийсь дорожчий лакмі, горіх та шоколадно-карамельна начинка, тут двісті дев'яносто п'ять грам за сто дев'яносто шість дев'яносто. О, і знижки на цукерочки від Рошен, якраз іде Святий Миколай, можна купити таку коробку класну цукерок, дуже смачні. Рошен Класік, е, асортимент і асортимент Елеганс. Вони йдуть по сто сорок, по сто п'ятдесят чотири грами, сто дев'ять дев'яносто за оцю коробку зі знижкою тридцять вісім відсотків. Далі чіпси мінус сорок відсотків. Їх навіть зранку розбирають. Чіпси хвилясті від Чіпс бренд. Є смак лисичок в сметані двадцять вісім п'ятдесят за сто десять грам. І також є зі смаком васабі за такою ж ціною, краб. І що це таке смак сметана і зелень двадцять вісім п'ятдесят, всі в одну ціну. Так, олейну я вам показала. І наш сік томатний.
сто, ой, тут літр, ні, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, тридцять дев'ять дев'яносто, яблук. Наш сік яблуко дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, сорок п'ять сімдесят, яблуко виноград тридцять чотири дев'яносто, напій соков-, соковий наш сік гранат тридцять чотири дев'яносто і мультифрукт тридцять чотири дев'яносто. Називаються ці знижки зимові знижки в АТБ, до мінус сорока п'яти відсотків написано, але <laughs> на олію тільки дев'ять відсотків знижка. Показую, олейна ось така соняшникова пресована, тут літр вісімсот, зручна упаковка сто сімдесят чотири дев'яносто за літр вісімсот. І також олейна традиційна вісімсот п'ятдесят грам, ціна зі знижкою сімдесят сім сімдесят за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Слухайте, оце кашу цю перлову її так розбирають, навіть не думала. Так, каша перлова зроблена в Україні зі свин-, свининою та овочами, триста сорок грам, ціна сорок чотири п'ятдесят, двадцять п'ять відсотків знижка. Я не розумію тільки, хто, хто виготовляє. Фабрика здоров'я. М. Далі, ось оце від своя лінія, отут без ключа, перлова йде з ключем. Е, яловичина у власному соку, консервні в м'ясні п'ятсот двадцять п'ять грам, сто гривень сорок копійок зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Далі йдуть шпроти, мінус двадцять п'ять відсотків знижка, шпроти Краал, якось так бренд називається, в олії шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок за сто сімдесят грам. Далі також ось від цього ж бренду філе скумбрії в олії сто сімдесят грам, сімдесят три п'ятдесят зі знижкою двадцять п'ять відсотків. І ще якесь філе, а філе скумбрії у томатному соусі сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, тут також сто сімдесят грам. Новенькі акції, с-, вони будуть діяти з третього по дев'яте у всіх магазинах АТБ по Україні. п'ятсот грам майонез від своя лінія, шістдесят сім відсотків жиру, провансаль. За п'ятсот грам ціна п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. І також майонез, тут жирність менша, п'ятдесят відсотків, також п'ятсот грам, ціна сорок чотири п'ятдесят, знижка на майонез по тридцять відсотків. Мінус тридцять шість відсотків знижка на два види кетчупу від Чумак з лану до столу. Чумак лагідний та щасливий двадцять дев'ять дев'яносто за триста п'ятдесят грам. І до шашлику та радості двадцять дев'ять дев'яносто за триста п'ятдесят грам. Від своя лінія в акції, такі в-, зелені без кістки двісті вісімдесят грам, сорок три десять баночка з ключем. Далі чорні без кістки сорок один дев'яносто за двісті сімдесят грам. Без кістки, тут скільки сімдесят грам, без рідини тридцять один десять.
За сімдесят грам і зелені таку, а ці з рідиною, да? Ці йдуть без кістки, зелені сто вісімдесят п'ять грам за двадцять дев'ять п'ятдесят. Акції у відділі овочів. Цибуля ріпчата першого гатунку п'ять гривень, така крупна вона в них. Мінус двадцять три відсотки знижки. Гарна пропозиція. Огірки, перший гатунок, огірок колючий вісімдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Редька мита тридцять дев'яносто п'ять, мінус двадцять чотири відсотки. І ось така редька за тридцять дев'яносто п'ять за кілограм. Хурма першого гатунку, Піраміда називається бренд, сімдесят вісім дев'яносто за кілограм. Банан, перший гатунок, ціна за кілограм п'ятдесят три дев'яносто п'ять. Це ціна зі знижкою вісім відсотків. Ну так, перший гатунок, як і звичайні банани, виглядає. Глянь, така класна знижка тридцять сім відсотків на макаронні вироби. Своя лінія. До речі, я прочитала, вони йдуть з твердих сортів пшениці. А, змішані з м'яким <laughs> сортом пшениці, цікаво. двадцять шість дев'яносто за чотириста грам різноманітні вироби. Ну, всі кільця, мушлі, вірмішель двадцять шість дев'яносто, такі витки, ще двадцять шість дев'яносто, ага, і також спагетті, всі вони по чотириста грам зі знижкою тридцять сім відсотків, соломка, багато різних видів. Я вам покажу, але це все <laughs> розпродано поки. Ну, я думаю, що сьогодні завезуть цей товар. Зимові знижки з третього по дев'яте грудня у всіх магазинах А Т Б. Курячий фарш охолоджений від торгівельної марки «Глобино», знатна курка і Вінницька курчати. Ціна сімдесят дев'ять дев'яносто зі знижкою двадцять відсотків за п'ятсот грам. вісімдесят гривень за п'ятсот грам показати не можу, тому що його розібрали. Філе курчат також буде на знижці двісті двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Ну, тут є, до прикладу, наша ряба. Наша ряба, знатна курка, золотка, улар, чи, чебаторочка, наша ряба. Всі, всі бренди, які тут представлені, все філе за ціною двісті двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять зі знижкою аж п'ять відсотків. В А Т Б приїхав новий товар і його зразу поставили на знижку. Ого, яка упаковка. Маргарин столовий п'ятсот грам, ціна сорок сім дев'яносто, знижка двадцять один відсоток. Вершковий, особий, тут сімдесят два відсотки жиру. Три види плавленого сиру від бренду «Своя лінія» по сімдесят грам вони йдуть, тринадцять п'ятдесят, мінус тридцять вісім відсотків знижка, зимова знижка. Є фірмовий, ось оцей зелений, далі зі смаком грибів і вершковий, всі по тринадцять п'ятдесят. Мінус тридцять відсотків знижки на цей сир напівтвердий, нарізаний слайсами, він іде по сто тридцять п'ять грам, Едам п'ятдесят вісім дев'яносто і Маздам п'ятдесят вісім дев'яносто, і ще є Цезар за п'ятдесят вісім дев'яносто. Далі це у нас Дзигас бренд шістдесят три дев'яносто, ось такий тертий за сто грам. Далі і подрібнений дванадцять місяців витримки сімдесят один дев'яносто. І оцей дванадцять місяців витримки тільки брусочок сто вісімдесят грам за сто тридцять один дев'яносто. В ковбасному відділі два види ковбаси з гарною знижкою. Ось така до пюрешки. М'ясна лавка, ковбаса варена першого сорту від «Своя лінія» п'ятсот грам за сімдесят сім дев'яносто. Знижка на неї сорок відсотків, до цього її ціна була сто тридцять сорок. І також в акції баликова від «Своя лінія», також дев'яносто п'ять дев'яносто. Так, за цю упаковочку п'ятсот грам, вона йде ковбаса напівкопчена першого сорту. Мінус сорок відсотків. Баликова. Ну, такі гарні знижки на два види ковбаски. Так, є балик святковий від бренду «Своя лінія». Продукт із свинини, копчено-варений вищого сорту. тридцять два сорок дев'ять за сто грам зі знижкою тридцять два відсотки. Ковбаса напівкопчена від бренду «М'ясна лавка» під назвою «Прем'єра». Ковбаса першого сорту чотириста двадцять грам за сто вісім п'ятдесят, знижка тридцять вісім відсотків. Ікра імітована зі смаком горбуші. Гарненько вона так виглядає. п'ятдесят п'ять дев'яносто за двісті п'ятдесят грам. Знижка класна сорок відсотків. Капсфуд, я так розумію, бренд називається. Смак вишуканого делікатесу на основі бульйону з лососєвих видів риб. Форель від Норвен, тут двісті сорок грам, філе кусок на шкірі, слабосолений, слабосолена форель двісті тридцять вісім гривень за двісті сорок грам. Я так розумію, крабові палички заморожені в холодильнику, а реклама тут, да, мінус двадцять вісім відсотків на делюкс. А я їх там шукала, десь вони тут. А, ось вони, оце заморожені саме в акції від бренду Deluxe. Так, є п'ятсот грам і є також менша, ну, менше двісті п'ятдесят грам. двісті п'ятдесят грам сорок дев'ять дев'яносто, п'ятсот грам дев'яносто три п'ятдесят. Знижка й на ті, на ті двадцять вісім відсотків. Їх виготовляють в Латвії. Продукт із сурімі з додаванням яєчного білка, пастеризований, заморожений. Риба тижня на цьому тижні від бренду День у день хек, саме філе на шкірі за кілограм двісті сімнадцять дев'яносто. Ось оцей хек просто глазурований без голови. Я не знайшла от саме філе на шкірі, може ото перевернуте. Шукала тут, шукала. Да. Ні, на шкірі, да, оце філе на шкірі точно знайшла. Ось так воно виглядає. За кілограм двісті сімнадцять дев'яносто. Знижка, до речі, двадцять відсотків.
Ще ось така кава в зернах, також від Амбасадор, там її не виставили на головну поличку. Іде зі знижкою шістсот гривень за кілограм, мінус сорок відсотків знижки. І, як завжди, два види тортиків в АТБ на тижні з гарною знижкою. Ось оцей торт бісквітний з вишнею, з вишнею саме, Прага, шістсот грам, двісті тридцять сім п'ятдесят, знижка двадцять один відсоток. А цього тортика я так, а, є, є, дивіться, оцей такий красивий, прикрашений, показую, ой, як виглядає, зараз все поправлю. двісті тридцять дев'ять дев'яносто, мінус двадцять два відсотки знижки. Столичний, повітряно-горіховий, за п'ятсот п'ятдесят, двісті тридцять два дев'яносто. Мені здається, він якось схожий на київський за смаком, да? Столичний, ну да, да. Так, і тут тістечка ще в акції від Нанпарель. десять дев'яносто, ось такі тарти мікс з різними смаками. І також тістечко Нарпарелі, це по типу макарон, мені здається. Так, макарон десять дев'яносто. Ось такі сирочки. Сирочки, я думала, це йогурти від Агуша. Сирок з різними смаками, жи-, жирність три і дев'ять, дев'яносто грам, чотирнадцять п'ятдесят. Є абрикос морква, банан яблуко, полуниця банан і малина смородина. Всі по п'ятнадцять дев'яносто зі знижкою двадцять сім відсотків. Йогурти Галичина, ось такі маленькі, чорниця, суниця, ананас, абрикос та манго яблуко з льоном, до речі, двадцять п'ять дев'яносто по двісті а, калорії написаний, по триста грам, два і два жиру. Також два види великого йогурту від Галичина, є ягідний мікс і полуниця-суниця, вісімсот грам, жирність два і два, ціна п'ятдесят чотири дев'яносто. Знову Галичина, карпатські йогурти, полуниця і злаки по двадцять п'ять дев'яносто за триста грам, жирність два і два. Сир кисломолочний від бренду «Своя лінія», триста грам, п'ять відсотків жиру. Так, п'ятдесят три п'ятдесят. Хочу показати в віконці, хоч як він виглядає. Далі ще від «Своя лінія» сир кисломолочний, нежирний, такий як пресований, п'ятдесят два п'ятдесят за триста грам. Так, все, все правильно, нежирний, да. Кінзбрідж, ось такий джин бері, джин з ягодами, двадцять сім сімдесят за нуль п'ять, зі знижкою тридцять три відсотки. І джин грейпфрут слабоалкогольний, також за нуль п'ять, ціна двадцять вісім п'ятдесят, тридцять сім відсотків знижка. Ось ці напої від Фрателі Фраголіна, різні смаки по тридцять гривень за триста тридцять мілілітрів. Є навіть маракуя, є сух, суха така секко, б'янко і росо. Всі по тридцять рівно за триста тридцять грам. І до свят поставили знижки на деякі види шампанського, напій винний називається. Так, дивимось, отакий від Таїрова Фраголіна, білий напівсолодкий, сто п'ятдесят чотири сімдесят за сімсот п'ятдесят мілілітрів.
І ще якийсь один вид сто сорок п'ять шістдесят, ще дешевше, а при сплаті карткою А Т Б в кого є сто тридцять вісім тридцять два, ще краща ціна. Це у нас Джерманіум, отак називається. Газований білий напівсолодкий сто сорок п'ять шістдесят. Зараз гляну, хто його виготовляє. А виготовляють його в Миколаївській області. За сто сорок п'ять шістдесят стандартна пляшечка сімсот п'ятдесят мілілітрів напівсолодкого шампанського. Це вино від «Своя лінія». По-перше, хочу сказати, виготовляють його в Грузії. Це Нандалі, біле столове сухе сто три п'ятдесят, знижка сорок відсотків. Далі, ну знову від «Своя лінія», тільки сапераві, червоне сухе, вироблено та розлито в Грузії, сто три п'ятдесят за стандартну пляшечку. І тут Алазанська долина, вино виноградне червоне напівсолодке сто три п'ятдесят і Алазанська долина біле напівсолодке сто три п'ятдесят зі знижкою сорок відсотків. Алкогольний напій Ель Каліпотте Спайсет з ромом. Ціна за пляшечку нуль сім двісті п'ятдесят чотири дев'яносто, знижка двадцять чотири відсотки з карткою А Т Б двісті сорок два шістнадцять. Кептен Морган на основі рому. двісті, ой, не з цієї сторони, двісті шістдесят чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Мінус сорок п'ять відсотків знижка. Знову горілка від Гетьман, мінус тридцять п'ять відсотків. Ось оця в блакитній упаковці. Тут у нас виходить літр за сто вісімдесят дев'ять гривень, мінус тридцять п'ять відсотків. Пиво від Крьонінбург шістнадцять шістдесят чотири бланш, ось таке п'ятсот мілілітрів. На нього велика така знижка сорок один відсоток. За п'ятсот ціна тридцять три п'ятдесят. Тут мінус сорок на оце пиво Ловінбраун, Лавінбраун Original двадцять шість гривень. І ще Опілля вісімнадцять п'ятдесят один, двадцять дві гривні рівно, по мінус сорок знижки. Далі Бірмікс ще на знижці, ось такий лимон двадцять два п'ятдесят. І новий товар, картопляне пюре від бренду День у день. Так, ось таке пюре, знижка на нього, а що тільки ексклюзивна, що не можу зрозуміти. Тут начебто для всіх, ні, для всіх стоїть. двадцять два вісімдесят, получається тут сто двадцять грам, картопляне пюре з ароматом вершків, мінус тридцять відсотків. Трішки акцій у відділі побутової хімії, мінус сорок відсотків знижка на оцей гель для прання з ароматом жасміну та лаванди з марсельським милом сто тридцять п'ять дев'яносто за чотири кілограми. На нього аж сорок відсотків знижка. І ось такий два і один кілограма вош фрі також, тільки універсальний. два і один кілограм вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ще що намальовано? Намальовані капсули мінус сорок. Віж-, а, о, дивіться, вош фрі чотири в одному, дев'ятнадцять штук за сто сорок дев'ять дев'яносто.
Ну, і тут упаковка сімнадцять плюс два, е, мінус сорок відсотків також. Тверді дезодоранти в стіках чоловічі від Old Spice по шістдесят п'ять мілілітрів різні, по сто двадцять дев'ять гривень. Папір туалетний від бренду Elite Soft двохшаровий, чотири рулони, тридцять шість тридцять зі знижкою двадцять сім відсотків. Це бренд «Своя лінія» його виготовляє. Гуски від Tena Slip Plus Large дев'яносто два сто сорок чотири сантиметри для дорослих шістсот п'ятдесят п'ять гривень за тридцять штук, тридцять відсотків знижка. І медіум також розмір. Тут, е, тридцять штук в упаковці, п'ятсот сімдесят п'ять гривень, знижка тридцять відсотків. І Тена, підгузники, труси Тена, Normal Medium для дорослих сто дев'яносто п'ять гривень за десять штук. Normal Medium сказала. І Normal Large також від трусики від Тена, також десять штук, двісті двадцять дві гривні. Далі прокладки Тена Леді урологічні, чотирнадцять штук, міні, ультра слім, ультра міні. Ну, якось так покажу, щоб було зрозуміло, сорок один дев'яносто. І ось такі Тена Леді Слім на три каплі п'ятдесят сім дев'яносто за шістнадцять штук, мінус тридцять вісім відсотків. Ось такі серветочки також ідуть зі знижкою. Дитячі від «Своя лінія», Міні-Бі називаються, з екстрактом череди ромашки календули сімдесят дві штуки, тридцять один тридцять. Що акції будуть діяти з третього по дев'яте грудня включно. У всіх магазинах А Т Б по Україні дійсно класні знижки на новорічні подарунки. Якраз іде Святий Миколай, придивіться, до мінус сорока п'яти відсотків знижка. Дякую, що дивитесь. В якому магазині А Т Б я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!